Ганна Черінь. Листування. Оповідання. Уривки. Прощайте, друзі! Восени Івасикова родина приїхала з ферми до міста. На господарстві лишилися дідусь і тітуся Марта, старша мамина сестра. Сумно було Івасові покидати рідну садибу, де він народився і прожив усі свої дев'ять літ. Зранку перед від'їздом він вислизнув із хати і ще раз оббіг цілу садибу, востаннє з нею попрощатись. У стайні погладив коней, що сумно дивились на нього розумними карими очима, а курям сипнув повну жменю вівса. Кури вдячно закуткудакали і притьмом кинулися до зерна, забувши про Івася. Хлопець трохи на них розсердився, але що поробиш? Недарма ж каже дідусь, що то курячий розум. Кури далі собі дзьоба нічого не бачать, тому їх так легко й хапає шуліка. А от у тій буді, що й Івась сам зробив зі скриньок від Кока-Коли, живе найкращий Івасів приятель – жук. Пса вдома не було, але він здалеку занюхав, що до нього завітав гість, і блискавкою примчав до буди, мало не зваливши на бігу Івася. Жук справді був радий Івасеві і свою приязнь виявляв, не шкодуючи сил. Його чорний хвіст крутився, як вітряк, а радісне гавкання розбудило ще сонних гусей. І вони сполохано загелготали. Тихо, тихо, спиняв його Івась, годі вже, ну що ж, друзяко, прощавай, їду я вже від тебе. Жук не хотів вірити і біг за возом аж на саму станцію, намагався вскочити до вагона, але дідусь його вчасно перехопив. Проте жук вирвався дідові із рук і скільки було сил біг за поїздом, поки не зрозумів, що не дожене. Тоді постояв, сумно подивився у далечінь і поплентався додому. Івасів старший брат Ромко з осені почав учитися в університеті. Через нього, власне, уся родина і переїхала до міста. А другою причиною було те, що мама хотіла віддати Івася до школи українознавства. У селі, де вони жили, українців було мало, і рідної школи там не було. Івась навчився трохи читати й писати, але не так добре, як по-англійськи. Тепер усе мало бути зовсім інакше, і хлопець із цікавістю та острахом чекав, як же ж то він буде жити в місті.
Початок листування. Якщо хочеш скоріше навчитися добре по-українськи писати, пиши комусь листи, порадила Івасеві мама. Я не вмію, відповів Івась, і не маю кому. А дідусь, з докором вимовила мама. Ти вже забув дідуся? Ні, Івась дідуся не забув. Він часто про діда думав, і навіть у вісні його не раз бачив. Але що він дідусеві може написати? Як не спробуєш, ніколи не вмітимеш. І ти маєш кому писати. Кому ж? Усі мої українські товариші живуть тут. Не буду ж я їм писати листи про те, що ми зараз робили. А на фермі всі хлопці-американці. Мамо, я не знаю, що писати, зітхнув хлопець. Листи не можуть бути всі на один лад, сказала мама, бо тоді б вони були дуже нецікаві. Але поки навчишся, починай з того, що запитай дідуся про його здоров'я, потім про тіточку Марту, про господарство, тоді напиши про себе щось цікаве, що з тобою трапилось, а тоді попрощайся і підпишися. Так Івась трудився, що аж упрів, три рази переписував, мамі показував, і нарешті вийшло таке. Дорогий дідусю, як ви поживаєте? А я поживаю добре. А як тітуся Марта поживає? І я теж добре. А як ваше господарство? І моє добре. А як жук поживає? А тут у мене песика нема, бо господиня і так би не дозволила. А я ще ходжу до двох шкіл і до церкви. До побачення, Івась. Мама спочатку хотіла виправити листа, але махнула рукою і дала Івасеві поштову марку, щоб відіслав своє писання. Дідусева відповідь. Дідусева відповідь. Івасеві стало весело. Досі він бігав униз до поштової скриньки, приносив у хату пошту. Але все то були листи для мами, тата і часом для Ромка. А тепер Івась, уже йдучи сходами, переглядав конверти, чи нема там його імені. Ще зарано, не хвилюйся, сміялася мама, ще дідусь і не отримав того листа. А може, і не зразу відповість. Ти ж знаєш, що восени на фермі багато роботи. Проте дідусь відповів дуже скоро. Очевидно, для Івася він і робочу пору знайде час. І ось що написав Івасеві дідусь. Мій дорогий онучко, твій лист порадував мене. Це справді була приємна несподіванка.
Я думав, що у великому місті ти матимеш так багато роботи і розваг, і нових друзів, що забудеш про свого старого діда. Але твій лист переконав мене, що ти добрий і чемний хлопець. Пиши часто, а я тобі радо відповідатиму. Моєї Мартине здоров'я в порядку, а наша ферма трохи притихла. Після вашого від'їзду я продав коней і корівку, а лишив тільки курей і гусей. Та ще садок доглядаю. Також навесні ми не будемо так багато збіжжя сіяти, а пустимо землю під травичку, на сіно. Може, ти влітку приїдеш помагати мені сіно косити? Я за вами, особливо за тобою, дуже-дуже скучаю. Приїжджай на канікули, а до того часу пиши мені часто і багато. Твій дідусь. Другий лист Івася. Дорогий дідусю, дякую за вашого листа і пишу відповідь. Ви писали про коней, курей і гусей, але забули про мого песика Жука, як він поживає. Передайте йому від мене привіт і дайте маленький шматочок м'яса. Я його так під час обіду під столом давав. Прошу за це тепер пробачення. Я вчуся багато, але оцінки отримую середні. Мама каже, щоб я дужче вчився. Але то не біда, бо я в школі новачок. І тут трохи далі пішли, ніж у моїй старій школі. Обіцяю вам, дідусю, що я буду вчитися краще. Мама сказала мені це написати. У класі я маю високу посаду. Я відповідальний за черепашку. Я маю її годувати і доглядати. Мені всі заздрять. До побачення, дорогий дідусю. Вітаю вас і тіточку Марту, ваш онук Івась. Івась утомився, пишучи. Але лист, здавалося, вийшов добрий. Усе ж таки попросив Івась маму перевірити, чи все гаразд. Мама сказала, що лист добрий. Але як узяла червоний олівець і виправила помилки, то лист став такий строкатий, що аж дивитись на нього страшно було. Довелося лист переписати, і аж тоді можна було його відіслати. Нові сусіди. Дорогий Івасику, у мене є одна цікава новина. Маю нових сусідів. І уяви собі, маю радість. Вони українці. У них є двоє дітей, хлопчик твій одноліток і дівчинка Леся. Ти, може, скажеш, от як щасливо трапилося, просто як у казці. Але це не так. Одного разу, обідавши в місті в ресторані, я почув, що за сусіднім столом якісь люди розмовляють по-українськи. Я зараз же підсів до них і познайомився. Це дуже симпатична родина котлярів. Виявилося, що вони хочуть перебратися з міста на ферму, бо пан Котляр трохи не здужує. Лікар наказав йому жити десь на свіжому повітрі.
А мені тільки цього й треба. Ти ж, може, пригадуєш, що наш сусід, старий Віл, давно вже шукав покупців на свою ферму. Ціна була добра, а пан Котляр дуже зрадів, що буде моїм сусідом, бо вони люди міські, фермерством займатися не вміють. Я пообіцяв його, як рідного сина, навчити. Отак мені, замість вас, прийшла зміна, бо я вже таки дуже почав був сумувати. Їхній хлопець нагадує мені тебе. Він так само за мною всюди ходить, як ти робив. Тож мій новий приятель уже наслухався від мене різних байок про тебе і просить у цім листі вітати тебе від нього. На цім бувай здоров, козаче, твій дід. Виграний бій. Сьогодні Івась писав дідусеві про дуже важливі справи. Уперше в житті виступив він на оборону України, як справжній козак, хоч і не й шаблею. Те, що сталося вчора у школі, він ніколи в житті не забуде. Це був іспит на мужність і стійкість. Дорогий дідусю, писав Івась, учора в школі на уроці історії наш учитель говорив про Росію. Я знаю, що росіяни заподіяли Україні багато кривди. Я добре знаю, де є на мапі Україна, Київ, Львів, Тернопіль та інші великі міста. Але вчитель показував указкою на Україну і сказав, що це Росія. Тоді я підніс руку і сказав, що це не так, бо та земля, що він показав, то Україна. Учитель розсердився і сказав, що нема чого мені ходити до школи, коли я хочу вчити інших. Він знає це краще за мене, і в книжці так написано. Я хочу побачити твого батька у найближчий час, закінчив учитель. Зізнаюся, я волів би, щоб тата викликали на щось гарне, чим я можу похвалитися. Але я був радий, що тепер за мене заступиться тато. І вже ж, напевно, він зуміє переконати нашого вчителя, пояснить йому все про Україну. Другого дня тато не пішов навіть на роботу, узяв із собою Ромка, і ми втрьох уранці помарширували до школи. На наше щастя, учитель прийшов того ранку до школи завчасно, і ми мали досить часу поговорити ще до початку уроку. Разом із Ромком і татом учитель пішов у кабінет директора, ну а мене попросили почекати в коридорі. Я стояв біля дверей, але й тут можна було почути, про що вони там говорять. Правда, тато говорив тихо, але щоразу доносився голос Ромка, що, видно, показував директорові якісь книжки. «Ось книжка професора Менінга», – казав він, – «а в цім журналі ви можете прочитати статтю Кірконела про Україну».
Нарешті двері відчинилися. З кімнати директора вийшов учитель, за ним тато і нарешті Ромко з книжками. Дві книжки лишилися в директора на письмовому столі, і тепер він буде читати англійською мовою про Україну. Учитель сказав мені, що все з'ясовано, і я мав рацію. Щоправда, він говорив, що я не тактовно поводився, але тато обороняв мене, що я був зобов'язаний виступити на захист правди та своєї країни. А що ви на це скажете, дідусю? Напишіть мені більше про того хлопчика, як його звуть і що він любить робити. Передавайте йому привіт від мене. Ваш онук Івась. Стій за Україну. Дідусева відповідь була, як сказала мама, дуже тепла. Івась ніяк не міг зрозуміти, як то слова можуть гріти. А мама сказала, що як хтось тебе любить, то й слова його теплі, чи то в мові, чи то в листі. Якщо так, то дідусів лист був справді теплий. Справді, Івасеві аж гаряче стало, і він зняв светра. А може, то піч почала так гріти? Дідусь писав, що Івась дуже добре зробив, що не промовчав. Бо мовчанка – то знак згоди. Коли тобі хтось каже, що светр не твій, а чийсь інший, а ти будеш мовчати, то в тебе твій светр із плечей здеруть. За свою власність треба заступатися. А Україна багато важливіша, ніж усі светри у світі. Ти питаєш про мого юного сусіда. Його звуть Євгеном. Він, здається, усе на світі любить і всім цікавиться. Після тебе для мене він найкращий хлопець у світі. Але чому це я мушу весь час переказувати вам вітання, коли ви можете самі собі гарненько листуватися? Надсилаю тобі його адресу. Напиши йому листа, і він від радощів підскочить до стелі, бо хоч песик у нього є, але приятелів обмаль, а українців поблизу нема взагалі. Листування з Євгеном. Євген швидко відповів на Івасевого листа, і вони жваво почали переписуватися. Щоправда, їхні листи були короткі, особливо Євгенові, бо за півтора року листування з дідусем Івась уже добре тримав перо в руці, а от Євгенові слова тікали з пам'яті, а перо часто робило такі помилки, що Івасеві аж смішно ставало. Виправляти Євгена він ніколи б не наважився, щоб не образити його. Але це було і не потрібно. Євген уважно читав Івасеві листи і помічав різницю між своїм правописом і Івасевим. Він придивлявся до слів і речень, а часом зіставляв їх зі словником та українським підручником. Часто бігав допитуватися про те чи те в Івасевого дідуся. Урешті дійшло до того, що хлопці вже писали коротко і ясно, не тратячи багато слів на описи. З дідусем була інша річ, бо дідусь любив писати про життя і людські думки. А з Євгеном Івася єднали риболовля, колекціонування марок, автомоделі. Часто вони присилали один одному недорогі, але важливі подарунки, обмінювалися марками і камінцями. Євген зібрав усі потрібні трави для Івасевого гербарію, а Івась склав модель літака із дрібненьких частин, а тоді розібрав і послав усе те Євгенові, щоб і приятель із цим поморочився. Коли Івась ще був на фермі, він дуже любив рибалити. Євген також був завзятий рибалкою. І в листі Івась описав усі місця на річці, де найліпше клює риба. Тим часом Івась ріс угору, як молодий дубочок, а дід хилився додолу, як старий корчуватий дуб. Коли одного разу влітку Івась поїхав на два тижні на ферму, він мало не заплакав, побачивши дідуся. Тільки два роки минуло, а дідусь так змінився. Колись Івась не міг встигнути за дідом, хіба що підбігав. Тепер, як вони вдвох ішли полем, хлопець увесь час мусив спинятися і чекати на діда. Вечорами хлопці сідали в коморі, де дід плів саки і сіті на рибу, і слухали оповідання. А цим оповіданням, здавалося, не буде кінця. Але по деяким часі дід починав клювати носом і засинав. Хлопці вкривали його рядном і навшпиньки відходили. Дід спав недовго. Через якої півгодини прокидався і дивувався, де ж то поділися хлопці, потім умивався і вже йшов спати на ліжко. Він лягав рано, а вставав, як сам казав, разом із курми. Так рано хлопці не вставали, хіба що з вечора планували цілоденну риболовлю. Уже не буде листів від дідуся. Як стала наближатись осінь, листи від дідуся почали приходити все рідше і рідше. І писав він уже значно менше, бо жалівся на втому і хворість. Одного прохолодного листопадового дня, коли Івась прийшов зі школи, на порозі його зустрів блідий, змучений тато. Нема вже нашого дідуся Івасю. Дідусь помер. Учора вночі. Як це помер? Скрикнув Івась. Був і нема. Хіба не можна було його врятувати? Лікарі все можуть зробити. Ні, не все, синку.
Як смерть приходить, її можна часом відігнати, але до старої людини вона прийде знову. Дідуся довго лікарі рятували, але смерть перемогла. Дуже вже слабенький став дідусь, не мав більше сил жити. Але ти не сумуй, він чесно й гарно прожив своє життя, до вісімдесяти літ дожив. Усі його любили, поважали і завжди добрим словом згадуватимуть. Ти ж його не забудеш, правда? Ніколи, коротко вимовив Івась, утираючи рясні сльози. Він розумів, що відтепер уже ніколи не одержить від дідуся листа, не побачиться з ним, як поїде в гості на ферму. Але все добре, чого навчив його дідусь, він свято берегтиме в серці. Не буде вже він писати до дідуся, але лишився йому на потіху Євген. А через Євгена він познайомився зі ще одним українським хлопцем, Олександром, що живе аж у Німеччині. А Олександр листується з двома дівчатками, що живуть в Австралії. Так, через листування міцним ланцюгом єднаються молоді українці в цілому світі. І Івась почуває себе важливою ланкою у цім ланцюзі. А початок цьому дав дорогий, незабутній дідусь своїм щирим українським серцем і теплим, як сонце, словом.